Якщо ви тут, це означає лише одне: ви втомилися від постійної рутини без результату. Ви працюєте 24 на 7, вкладаєте гроші, генеруєте нові ідеї, шукаєте підходи, а на виході нічого. Проблеми з клієнтами, низькі охоплення, демотивована команда, а фінансових результатів немає. І найгірше – відчуття, що виходу також немає. Мільйони рекомендацій, гайдів, чек-листів, курсів, але все залишається незмінним, а іноді навіть стає гіршим. Це схоже на замкнене коло. Ти працюєш все більше і більше, а доходу все одно немає. Ти створював блог, щоб отримувати клієнтів, пізнаваність, стабільний дохід, щоб заробляти на своїй експертності, масштабуватись і бути вільним. Але в реальності ти застряг у нескінченному марафоні на виживання: сторіс, пости, дірект, контент, таблиці і водночас ні грошей, ні часу, ні задоволення. Знайомо? Я розумію це як ніхто, бо сама була в цій точці. Привіт, я Олена Нікуліна. Я підприємиця, експертка з AI-інтеграції з досвідом понад 10 років. Колись я теж була в ситуації, коли мій бізнес перестав рости, а я вигоріла. Здавалося, що я роблю все правильно: створюю контент, веду блог, проводжу консультації, розвиваю та наймаю команду, але результат залишився тим самим. Я прокидалася і засинала з телефоном у руках. Постійний пошук клієнтів, контент-плани, завдання, нагадування і при цьому відчуття, що я просто гасила постійно ці пожежі. Кожен день ніби день сурка. Багато справ, але прибутку немає. Ніби ти одночасно директор, менеджер, копірайтер, продавець і бухгалтер в одній особі. Тоді я зрозуміла, мій бізнес не росте не тому, що я погано працюю, а тому, що 90% часу йде на те, що не приносить грошей. Усе це краде енергію, але не створює результат. Я пам'ятаю той момент дуже чітко. Я була в пологовому. Це моя перша дитина, але при цьому з телефоном і ноутбуком у руках. Я відповідала клієнтам, налаштовувала ботів, писала тексти між годуваннями. Мені здавалося, що я, якщо зараз зупинюсь, все просто розвалиться. Але насправді розвалювалась я сама. Тоді я вирішила, або я знаходжу систему, яка працює замість мене, або я просто відступлю. І саме тоді в моє життя прийшов AI. Спочатку я тестувала його на простих задачах: тексти, контент, відповіді клієнтам. А потім я побачила, це не просто інструмент, це нова модель бізнесу. І AI почав робити те, що раніше займало в мене години. Контент тепер за хвилини, відповіді клієнтам за секунди, а продажі почали йти автоматично. Мій блог – це зараз найкращий цьому доказ. Ще 7 місяців тому я все робила вручну. Сьогодні контент створюється За хвилини. AI комунікація працює 24 на 7, а кількість підписників зросла на 22 тисячі без жодного працівника і СММника. Продажі стабільні, клієнти з'являються без зайвих зусиль. І найважливіше, у мене з'явився час на сім'ю, на свого сина, на розвиток та на себе. AI повернув мені життя без хаосу. І сьогодні я покажу, як саме ти можеш зробити те саме: автоматизувати бізнес, вийти з рутини та почати працювати стратегічно. Те, що ти побачиш далі, не теорія. Це практичні інструменти, які я щодня використовую у своїх проектах, і завдяки яким експерти отримують клієнтів без команди, без хаосу і без виснаження. Ми розберемо, як AI може взяти на себе 80% твоїх задач, щоб ти сфокусувався на головному: клієнти, прибуток та розвиток. Починаємо. Крок перший: визначення цільової аудиторії. Одна з найбільших проблем експертів: вони не розуміють, кому саме продають, тому й контент не заходить, клієнти не приходять, а блог не росте. Ти ніби стараєшся, публікуєш щось, а реакції нуль. Що робить в цей момент AI? За кілька секунд створює точний портрет твоєї цільової аудиторії. Дивись, я відкриваю чат GPT, просто пишу: "Створи портрет жінки 30-40 років, яка цікавиться здоровим харчуванням, має дитину і хоче схуднути після пологів. Вкажи її болі, бажання, страхи та цінності". І дивись, за 10 секунд я отримую готовий аватар. Боїться повернутися до старих звичок, не має часу, хоче результат без дієт. Тепер я точно знаю, з ким я говорю і для кого всі ці тексти, відео, офери. Це ж джекпот. Крок другий: формуємо AI команду. Знайома ситуація: ти сам собі копірайтер, дизайнер, маркетолог і менеджер. І все одно нічого не встигаєш. На все йдуть години, грошей мінімум. Рішення: створити AI команду, яка робить усе за тебе. AI SMM менеджер планує контент і стратегію. AI копірайтер пише пости, сторіс, тексти в твоєму стилі під твою цільову аудиторію. AI сценарист готує сценарії для Reels. AI маркетолог аналізує конкурентів та позиціонування. AI менеджер з продажів відповідає клієнтам, закриває заперечення і бронює консультації. Раніше на це треба було 5 людей і плюс 2 тисячі євро на місяць. Зараз усе робить GPT. Я вводжу тему посту і отримую готовий текст з хештегами та закликом до дій. Крок третій. Фото та відео через Gemini. Ти хочеш якісний візуал, але кожна фотосесія — це мінімум день і сотні євро. А коли часу немає, ти публікуєш старі фото, які вже всім приїлись. Рішення: Gemini. Я вводжу, наприклад, дивись, згенеруй фото нутриціолога у світлій кухні біля столу із зеленим смузі. І за 5 секунд Я маю зображення як з професійної зйомки, без фотографа та без витрат. І таких можна зробити 10-20 за день під різні теми та пости. Крок четвертий: презентації і каруселі через Gamma. Ще одна класика: ти сидиш до ночі в Canva і намагаєшся скласти красиву карусель, а в результаті нічого не подобається. І я вирішую і це. Я відкриваю Gamma, дивись, пишу: "Створи карусель, 5 помилок у харчуванні після 30". Через 2 хвилини готовий дизайн із текстами, кольорами та емоджі. Раніше це півдня роботи дизайнера і мої гроші. Тепер 3 хвилини і безкоштовно. Крок п'ятий. Інтерактив. Вгадай, де тут AI. Багато хто думає, AI-генерація виглядає нереально. Але просто подивись, ось перед тобою три фото. Спробуй відгадати, де справжнє. Насправді всі три створені AI. І коли розумієш, що різниці майже немає, приходить усвідомлення. AI – це не майбутнє, а можливість уже сьогодні створювати преміум контент без студій та команди. Крок шостий: відео з аватаром через HeyGen. Знайомо? Ти хочеш записати відео, але погане світло, не той настрій, голос не подобається, нема зачіски, макіяжу. Ідеї є, а енергії немає. Тепер можна інакше. У HeyGen створюється аватар, який говорить твоїм голосом і виглядає точно так само, як ти. Ти записуєш коротке аудіо, а система робить усе інше. Я навіть створила англійську версію відео, і програма сама переклала, синхронізувала губи і зробила вигляд, ніби я реально говорю. Дивись, як це виглядає.
And you really don't like your voice. You have ideas, but zero energy. Now there's a different way.
Крок сьомий. Сайт через Gamma. Як часто ти відкладав створення сайту, бо немає дизайнера, або немає часу, або немає 300-500 доларів зараз на це. Тепер сайт створюється за 10 хвилин. Дивись, я пишу: "Сайт для нутриціолога, який продає індивідуальні плани харчування". Отримую структуру, фото, кнопки і оплату. Готово! Без підрядників, без оплати. Ти сам можеш вносити зміни, як тобі подобається. Ну що, тепер ти побачив, як за допомогою AI можна робити все для твого блогу. А я зараз показала тільки 5% від того, що працює. А можна робити все системно, просто і ось так, як я тобі показала. А тепер давай перейдемо до кейсів. Те, що я зараз покажу, це реальні історії моїх учнів, людей без технічної освіти, які просто хотіли навести лад у своїй роботі, без команди, без додаткових бюджетів і без стресу. Коли вони почали впроваджувати AI за системою Formula AI, результати перевершили всі очікування.
Давай покажу тобі. Кейс перший. Викладачка англійської мови. До впровадження AI вона все робила вручну: сайт, презентації, інстаграм, телеграм комунікації. Щодня витрачала по 2-3 години на підготовку до уроків і ще 2-3 доби на створення презентації. Повідомлення батькам вона надсилала вручну двома мовами. Фотоконтент замовляла студійно, а це мінімум $200 за одну зйомку. Делегування оцінили би в 5 тисяч доларів плюс, але бюджетів не було. Ми підключили AI. За 3 дні вона зібрала сайт, логотип і пакет презентації, налаштувала повідомлення батькам двома мовами, створила планувальник днів із голосовим вводом, автоматизувала генерацію меню за 2-3 хвилини та запустила пілот оживлення героїв у застосунку. Результат: підготовка до уроків скоротилася з 2-3 годин до 15 хвилин на день. Уявляєш? Презентації, які займали в неї 2-3 доби, тепер створюються за хвилини. А повідомлення батькам тепер вона пише не вручну, а через AI за кілька секунд. Студійні фото більше не потрібні. AI робить їх безкоштовно в будь-яких ракурсах. Витрати в 5 тисяч доларів плюс просто зникли. Вона одразу продала нові уроки, запакувала нові програми, відкрила час для додаткових учнів і вперше з'явилися години на родину, відпочинок та побачення зі своїм чоловіком. Кейс другий: коуч та психолог. До Formula AI десятки повідомлень в Директ, нескінченні листування, запити на безкоштовні консультації, просто поговорити. 70% часу йшло не на роботу з клієнтами, а на відповіді в месенджерах. Гарячі клієнти губилися серед "цікавлюсь", а нові заявки чекали відповіді по 2-3 дні. Після впровадження AI ми підключили AI-асистента, який одразу відповідає у Директ в стилі Марії і фільтрує "цікавлюсь" і передає лише готових до роботи клієнтів. Він автоматично надсилає анкету, формує календар бронювання і нагадує про оплату та зустрічі. Результат: кількість нових клієнтів зросла на 40% вже за перший місяць, а середній час відповіді скоротився з 48 годин до однієї хвилини. Марія звільнила понад 25 годин щомісяця, додала ще 5 індивідуальних сесій у розклад, а доходи зросли майже вдвічі без додаткових витрат на рекламу. Її відгук: "Я нарешті почала жити своїм життям, а не відповідям в Директ. У мене є клієнти, гроші, час та спокій". А тепер сам уяви. Ось минуло півтора місяці. Ти вже не прокидаєшся з думкою, що сьогодні постити щоб були клієнти, чи кому відповісти. AI-команда створює контент, аналізує клієнтів і нагадує про твої консультації. У тебе порядок у фінансах, система управління і прогнозований прибуток, плюс 20-30% нових заявок і економія 5 робочих днів на місяць. Це мінус 2-5 тисяч євро витрат і стабільна комунікація 24 на 7. А головне, з'явився час на сім'ю, на себе та на розвиток. Це і є твоя точка Б. Бізнес працює системно, команда звільнена від рутини, а ти повертаєшся до ролі лідера з доходом в 2-3 рази більше. І зараз у тебе є два варіанти. Перший – залишити все як є, продовжувати горіти, перевантажувати себе, тримати все власноруч. Або другий – зробити крок і дозволити AI працювати замість тебе. Програма Formula AI створена для експертів та підприємців, які хочуть збільшити свій прибуток без команди, без технічних знань і без витрат. За 1,5 місяці ми крок за кроком аналізуємо твій бізнес, знаходимо, що забирає гроші, підбираємо AI рішення для контенту та продажів, знаходимо твою цільову аудиторію, формуємо офер, стратегію маркетингу і операційку, налаштовуємо автоворонки, чат-менеджера, фінансову систему і, найголовніше, формуємо roadmap під твій бізнес. І головне, ти не просто навчаєшся, ти одразу впроваджуєш, тому що це практичні уроки, і бачиш результат вже в перші тижні. Я особисто супроводжую кожного учасника. Ми зустрічаємося на живих розборах, розглядаємо твої кейси, допомагаємо дійти до результату. А тепер хочу поділитися з вами однією історією. Нещодавно до нас на розбір прийшла жінка 63 роки, яка лише починала шлях в мережевому бізнесі. Поспілкувавшись зі мною годину та отримавши рекомендації, вона змогла автоматизувати свій блог і отримати перших клієнтів за 3 тижні без досвіду, без команди і без стресу. Уявіть, це реально. Якщо у 63 люди наважуються, то чому ви ще це відкладаєте? Якщо ти готова вийти з рутини, почати заробляти більше і отримати системність та збільшити свій доход в 2-3 рази, тисни на кнопку під цим відео, заповни заявку, і ми зустрінемося з тобою на Formula AI. Пам'ятай, місця обмежені. Ми працюємо з кожним індивідуально. Formula AI – це не про навчання, це твій новий рівень ефективності, твій новий рівень прибутку і свободи. Я знаю, як це бути в колі роботи без результату. І я знаю, як усе змінюється, коли AI стає частиною системи. Зроби цей крок сьогодні, і через 45 днів ти не впізнаєш себе і свій бізнес. Ти можеш ще місяцями намагатися втримати все на власних плечах, а можеш вже сьогодні запустити AI-систему, яка працює замість тебе. Просто залишай заявку під цим відео і зроби перший крок на шляху до справи своєї мрії. Я чекаю на тебе.